Українці відзначають сімдесят першу річницю з дня перемоги над фашизмом. Цьогоріч, дев'ятого травня, у центрі столиці зібралося декілька тисяч киян. Тут і ті, хто тільки чув про Велику Вітчизняну війну, і ті, хто її бачив. Люди тримають у руках квіти, аби привітати ветеранів. Хтось осмілився одягнути георгіївську стрічку та підняти червоний прапор. Але довго символи Великої Вітчизняної війни не майоріли, їх змусили прибрати.
Это наши герои, которым, ну, давали вот эти ленточки, э, ну как это сказать, за какие-то великие подвиги. Это подвиг. И мы как бы эти подвиги солдат должны чтить.
Така ситуація обурює ветерана Великої Вітчизняної війни Георгія Миколайовича Ткаченка. Чоловік з дванадцяти років був учасником партизанського загону, пройшов всю війну. Для Георгія Миколайовича дев'яте травня – це не тільки покладання квітів до пам'ятників, це остаточна перемога над фашистським режимом. А наразі значення цієї величної дати, та й, зокрема, інших, на думку ветерана, хочуть зневілювати.
Нельзя у человека отнять то, что он пережил, то, что он помнит, то, что он почитает. Нельзя. Был день армии, его превратили в день защитника. Хорошо, а потом убрать. Как это так? Это все равно, что оторвать какую-то часть у человека. Это плохо.
Серед ветеранів й діти війни розповідають про страшні події у сорокові. Саме тоді, із хвилею бойових дій та з приходом загарбників, більшість із них втратили дитинство. Багатьом у свої малі роки потрібно було прогодувати сім'ю. Ось і Антон Павлович згадує, як діставав їжу для себе та матері.
Стырил у немцев с повозки полбуханки хлеба. И немец э, на мать начал шуметь. Матка, матка, да на меня ду-ду-ду, я в плач. Вот это хорошо помню.
За відвагу та покладене здоров'я ветерани Великої Вітчизняної війни від держави отримують мізерні пенсії та соціальні виплати. Грошей вистачає ледь на оплату комунальних послуг. вісімдесят п'ять відсотків ветеранів наразі перебувають за межею бідності, каже представник Союзу ветеранів міста Києва Микола Мартинов.
У нас средняя э, пенсия там у ветеранов где-то тысяча пятьсот, а минимальная около тысячи, так, а приходят платежки там за квартиру там, до, до тысячи. А нужно купить еще лекарства, нужно купить продукты питания, так, нужно купить одежду, обувь и так далее. Поэтому для ветеранов в социальном плане крайне тяжко.
Загалом у Союзі ветеранів міста Києва нараховується сорок тисяч учасників Великої Вітчизняної війни. Тих, хто брав участь у бойових діях, трохи більше трьох тисяч. І наразі всі вони потребують соціальної допомоги.
Государство их бросило, не, э, цены выросли, никаких дотаций нету, никаких нету э, повышений пенсии, они брошены на произвол судьбы, они работают и живут, не работают, вернее, они сейчас живут просто на таблетки.
Кожен ветеран – це герой своєї вітчизни. Вони віддали все, все своє життя, свою юність за те, щоб ми сьогодні жили. І сьогодні, коли ця влада відвертається від них, вона знищує нашу історію.
Проте всі як один, і ветерани, і пересічні українці, які прийшли на мітинг дев'ятого травня, говорять про необхідність негайного вирішення збройного конфлікту на сході країни. Сподіваються, що у найближчий час голуб миру пролетить і над Україною. Тетяна Кондель, Олександр Малий, спеціально для телеканалу «Гамма».